Друзі, вже вдруге за сьогоднішній вечір вітаю вас з моїх офіційних сторінок в YouTube та TikTok. Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наш ефір прогнозування на жовтень 2023 року для України, для світу і для тої клятої Ерефії. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Спочатку ми дивимося для України. Я завантажував буквально кілька днів назад коротенький такий прогноз, уривочок з мого прогнозування річного для України. Так, випадали там такі карти, як карта внутрішнього голосу, карта «Стукайте і вам відкриють», і випадало, що таке відкриють. Також була карта щурів. Тобто місяць жовтень такий. Стукаємо, щоб нам відкрили. І відновлення балансу. Давайте подивимося, що сьогодні підкаже нам для України на жовтень. Енергетичне таро спочатку будемо дивитись. Отже, загальна характеристика місяця. Так хочеться сказати, здійснення наших мрій продовжиться, бо це карта реалізація мрій. Початок місяця буде з картою відкриття нових горизонтів, перспектив, карта подорожі та приходу того, що ми очікували за кордону в плані допомоги. Середина місяця. Пливемо за течією, по накатаній, рухаємось далі до успіху і до перемоги, і завершення місяця. Ну, там, де була карта щурі, тут карта гадюки. Розкриття гадів, зняття масок, викриття всякої тої підлоти і тих закулісних негативів, які ще ховаються. Одним словом, завершення жовтня по енергії таке не з найприємніших. Це може бути і чистка влади на різних рівнях, це можуть бути ще певні загострення по лінії фронту зі сторони рашистських гадів, це можуть бути також певні загострення якісь навіть в таких конфліктних ситуаціях між Україною та світом. Ну, наприклад, якось була ситуація з Польщею, так? Але більше ця карта мені йде про оце викриття внутрішніх гадів, зрадників, колаборантів, ну таке. Тобто сказати, щоб енергія була якась така, знаєте, ну, наприклад, негативна там в масштабах країни, не показує ця карта. Така, щоб настільки сказати, от все в жовтні, там все звільнять, ми переможемо, ну теж не така карта. Але впевнено, покроково будемо далі звільняти Україну від окупації і наближатись до перемоги. Ось такий місяць, знаєте, малими кроками до великої перемоги. Давайте подивимося, що нам підкажуть таро, голос таро, колода. Що мені підкаже колода «Голос Таро» для України на жовтень 23-го року? Перша карта – Королева Кубків. Це карта покровительства, це карта дарунку, дарів, і це карта такого, як би сказати, батьківства. Бачите, вона от там, ця дівчина, жінка, так от тримає в руках такий якийсь, типу як скарб. Тут він має таку форму, як, схоже, як яйце. І вона там його відкриває. І от там, бачите, такий от якась там цікавинка, сюрприз, сюрприз для ворога. Так, хвилинку, бо щось TikTok незрозуміло, куди подівся. Бачите, мережа сьогодні теж підглючує. Так, є, все добре. Так, тепер я вже знову в двох прямих ефірах. Продовжуємо. Продовжуємо. Ну, в TikTok таке буває, що з прямих ефірів може от на рівному місці просто взяти і десь там завершити той ефір. Друга карта для України з арканів «Голос Таро» – четвірка пентаклів. Оця карта вона мені нагадує, що ми прямо будемо виривати у ворога наші території. Продовжаться історії з звільненням Криму, продовжаться історії з звільненням Запорізької області та інших ще по факту окупованих областей України. Ще раз кажу, малими кроками до великої перемоги, але з новими дарами для цієї перемоги. То не здивуюся, якщо вже й несподівано прийдуть там, не знаю, Атакамси, Абрамси, хто там ще там, що там має прийти. Четвірка жезлів – це досягнення нових цілей вершин, це карта урожаю, це карта якби святкування від переходу на якийсь якісно кращий ще плюс рівень та можливість здобути цю нову основу для перемоги над ворогом. Така, бачите, Успіх від домовленостей та від кооперації правильної і співпраці. І четверта карта – сімірка жезлів. Сила є, боремось. Така тут дуже вона гарно намальована, така, знаєте, українські кольори. Такий наш синьо-жовтий прапор, сімірка жезлів. Перемога, перемога, ще раз перемога. Тобто новий рівень, називається ця карта, в подоланні ворога. Ну, мені ця карта дуже імпонує, тим більше кажу, вона в таких ще наших українських синьо-жовтих кольорах нашого прапору. Так що будемо товкти того ворога далі. Так, небезпек все рівно ще вистачає, це не без того. Щотижня робимо прогнози, я роблю на моєму офіційному YouTube каналі і розклад на щодень, і розклад на тиждень по регіонах, тому слідкуйте, тому що тиждень від тижня відрізняється. От, спитався, чи будуть ще загрози від ворога. Будуть. От є карта того диявола. Будуть все одно, ще будуть загрози і масованих атак, і чим ближче до зими, я про це наголошував, будуть знов пробувати виводити, атакувати нашу енергосистему України. Ну, таке. Так що, бачимо, яка карта. Давайте ще кілька карт з... Це в нас аркани йдуть. Wisdom of Oracle, мудрість оракула. Що він для України підкаже на період жовтня 23-го року. Правда, яка буде сказана, така карта випадає. Вибір, який має привести до успіху, карта роздоріжжя. Регенерація, відновлення. Навіть там, де все випалено, вигорено від ворогів, все рівно відновимось і будемо далі розвивати нашу Україну і відбудовувати. І карта оцих подарунків. Ну, теж бачимо такі підтримуючі карти. Підтримуючі карти. Зараз дуже багато ще є розмови про те 4 жовтня, ось, що там щось має бути, не знати, що страшне. Ну, я вже попередні такі розклади робив, мені випадало, що це просто як фейкова інформація. Я, можливо, ще зроблю окремо якийсь ефір, ну, або розклад завантажу. От, але попередньо я робив, випало, що це просто фейкова інформація. Хтось вирішив так по-дурному пожартувати і І, як то кажуть, ноги ростуть десь з Ерефії. І так, наскільки, до речі, ви мені писали, це теж таке десь воно лунало, що от запустили ці всякі фейкові ролики, що там 4 числа не знати, що має страшне статися. Ну, одним словом. Так що ми молимось, працюємо за відведення гіршого і реалізацію кращого сценарію для України. Кожен день над цим працюємо. І багато чого є в наших можливостях та силах змінити. Хоча зараз, до речі, молитви енергопрактики чомусь стало відвідувати ще менше людей. А я наголошую, чим більше нас в молитві, тим швидше наша перемога, а люди все зменшуються. Ну, якась така динаміка. Можливо, стане краще. І з оцього от оракула, з якого я вже давніше не витягував, карт Closing Door, це двері, які так відчиняються, зачиняються. Одні зачиняються, другі відчиняються. Карта якогось як завершення. От і відкриття переходу. Бачите, така дуже мені ця карта подобається, така вона містична. Називається «Одні двері закриємо, інші відкриємо». Карта Дух річки. От рух в напрямку змін та нових якихось як пригод, карта говорить. Adventure – це як пригода. Для мене це карта рух до нових можливостей. Сила стихія води. Карта спадання масок. Відновлюємо себе, аутентифікуємо, ідентифікуємо себе. Спадання масок, я ж кажу, чим далі, тим більше це буде, вібрація змінюється, підсилюється. Чорноті не сховатися ні під якими масками. Буде викрита і, як я вже це казав, стерта з матриці. Назавжди. І така от карта про трежер. Це в нас скарби, приховані в тінях. Віднайдемо. Віднайдемо. Скарби прийдуть таємно, так що ворог навіть не знає, будуть активно застосовуватися. Так що рух до перемоги триває. Загальний висновок з цього розкладу. Роботи ще багато. Про якісь можливі переговори, про які теж багато йшла мова, там кінець вересня, початок жовтня. Поки що карта не йде, нема з ким про що говорити. Як був основний силовий метод перемоги над ворогом, так він і залишається. І допомога в нас буде для цього необхідна. Тому Україна перемагає і перемагатиме далі. Важко, складно, непросто, але буде перемагати. І хай буде так.
Тепер будемо робити з вами розклад для світу. Які ж будуть світові енергії? Хоча би так заглянути, знаєте, за кулісся. Так, для світу. Перша карта. Карта проекцій. Проекції то в нас те, з чим кожному треба працювати, знаєте. По принципу не думати там, я думаю, що він думає, що я думаю, про що він думає. Одним словом, це карта проекцій, так? А це карта, яка говорить, що треба більше якоїсь комунікації, треба більше щирості, треба більше відвертості, треба більше розуміння між людьми, отаке, а не надумувати, накручувати і тому подібне. Карта провідника, нові провідники для Землі призначаються. Головне, щоб ми не опирались цим новим провідникам та енергіям, а рухались до подальшого росту, розвитку і підняття наших вібрацій. Про це наголошую я постійно. Так, далі в нас обнулення, перезагрузка. Я кажу, коди матриці зараз змінюються, переписуються, тому перезагрузок буде багато. Тим більше в нас в жовтні буде коридор затемнень. Що треба буде подивитись на податах, нагадати собі, але точно буде коридор затемнень. От про це теж, певно, я так трішки розкажу в окремому ефірі. І карта чистки минулого. Тільки випадають всякі коридори затемнень, всякі такі астрологічні явища. Зразу відбувається цей момент чистки, зразу відбувається момент цього вигнання того всього гадства. Так що будемо в прискореному темпі ще над цим працювати, щоб було що святкувати. Такі, бачите, світові динаміки, енергія Землі, я кажу, матриця зараз коди переписуються, енергія змінюється, вібрації підсилюються, щоб ще пошвидше вигнати всякі ті нечистоти, брудноти. І, як бачите, це не лише стосується України, але і світу. Так, що підкажуть нам голос Таро? Туз жезлів, нова якась динаміка, нова тенденція, новий виток, нове правління, таке молоде омолодження. Туз кубків, самі тузи. Ну, то щось матриця так потужно працює над переписуванням майбутнього Землі, але чистка продовжується. Ще одна карта. Така, бачите. Ну, як сказати, з однієї сторони, ця карта в мене не дуже асоціюється з позитивом, такі якісь змії не дуже добрі. Оце, от, знаєте, заткати цього змія, гадкого чорного і побороти його силою світла. Це кожному з нас тим більше треба тих зміїв і тих нечистот і чорнот в собі бороти і навколо себе тим більше. Щоб потім все було, о, дивіться, як свічка підсвічує. Бачите, що робиться? Ха. Який ефект? Що таке? Цікаво. А тут долаємо, а тут долаємо. Зразу карта дає відповідь. Ох. Ой. Ну, трійка мечів, це щось мені тут сьогодні про вкотре бунт природи. Проти людства, яке вже так загидило ту природу. Терпіти, мовчати вона не буде. Тому я не здивуюсь про якісь чергові землетруси, наводнення, вулкани, хвороби, віруси, і пішло-поїхало. Це стандартна динаміка, тому що тільки відбувається трансформація, обнулення, зразу щось з'являється для чистки. І знов трійка кубків. Щоб потім в новому складі відсвяткувати новий рівень переходу землі. Так, помічник. Згоден? Згоден, каже. Вітайся з глядачами. Вітаєшся? Так, добре. Каже, що вітається. І ще би якусь одну колоду гарненьку. О, давайте ось цю. Колода внутрішнього голосу. Перша карта. Букет. Теж радість святкування, дуже схожа до карти трійки кубків. Child, як народження заново світу. І дуже потужний момент обнулення буде відбуватися. Серце, причому буде відбуватися багато чого на рівні серцевого каналу, емоції наші, і пішло-поїхало. Душевні такі трансформації навіть так. Духовні — це само собою, лише й душевні. І переписування історії. Переписування історії, створення історії, кажу, переписування кодів матриці. Я тепер називаю це так. Ну, такий цікавий, до речі, період. Міняємося і трансформуємося, що я можу сказати, щоб рухатись далі і щоб все було гаразд. Так.
Абсолютно правильно. Ну і давайте третій наш момент прогнозування для тої Росії, Рососії, Ерефії клятої. Подивимося, що там чекає, який подальший крах системи. Господи, вже би так хотілося, щоб там крах тої путлерівської системи настав. І щоб це щось в нас ще вирішило, щоб забрались вони геть з України. Так і будуть самі свою ту зброю жерти і нею давитися. Самі собі будуть робити, знаєте, як ці, як то кажуть, харакірі, чи як то вони там ті, що. От я кажу, таке карта як це, ковтатель, ковтач, проковтувач мечів. Як це правильно? Так і будуть самі ж тою свою зброєю себе ж і вбивати. Ну, це самурай, але там самураїв це ціла філософія, це ціла культура, там, ну, це таке, я просто так, ну, наприклад, навів, так, бо я знаю, що той момент, то харакірі, це коли там сам себе, грубо кажучи, вони там якось, ну, типу, як вбивають, але там ціла філософія, там то ціла культура, це ціла церемонія, там, одним словом. А це отаке, від того, що вони принесли на нашу землю купа горя і біди. От я кажу, від тої ж своєї зброї, від свого меча і згинуть. Далі. Така от карта для них спроба ще вкотре знайти якісь... О, помічник заговорив. Спроба ще якісь знайти ділові контакти. Таке враження когось як підкупити, підплатити. Це десятка пентаклів. От, ще закупити якусь навіть десь ту саму зброю. Ось. Тому ще якісь, можливо, навіть спроби санкції зняти з себе, щоб десь здобути якісь додаткові доходи. І що з того вийде? Нічого з того не вийде, бо карта сили перевернута. Карта сили перевернута. І я кажу, самі ж від того, що принесли, самі ж від того і постраждають. Перевернутий рицар кубків – це вигнання того рашистського гадства з України. Так, помічник, кажи.
Жатва, смерть, яка от пожинає. Це карта взагалі як програшу. Перевернута шестірка жезлів. І пустота. Восьмірка кубків. Таке, бачите? Ніц доброго. І от одні одних будуть отак от вигризати, вбивати, пожирати. Тому що не виключаю, що там протягом жовтня ще будуть якісь історії про ліквідацію тих чи інших важливих персон. От трійка мечів. Бачите. Кажу, саме себе це гадство і буде витовкати, вибивати. Хай витовкають, вибивають. Вже би їх трафило. Так. І давайте ми ще візьмемо одну колоду. Давайте оцю. Так оце ж я ж кажу, це в самураїв ціла філософія. А те рашистське гадство це таке, це гадство. Це просто хай самі себе всі повинищують і спокій в голові. Тоже така, бачите, дев'ятка жезлів, карта, кому поклоняються, та? Всякій нечисті. Карта ще боротьби. Дивляться от в перспективу, що їм робити далі. Там була десятка пентаклів. Ізоляція, монах-відлюдник. Карта десятка кубків, ще спроба от залучити до співпраці когось. Вийде. Карта говорить ні, бо повішений. Та сама трійка мечів на завершення розкладу. Ну і що б ви сказали? Різні колоди, карти однакові. Трійка мечів – це смерті, крахи, втрати, печаль і тому подібне. Ще я вкотре подумав за того а-ля Путлера. Ну я кажу, мені там енергія жива не йде. Скільки вже часу, давним-давно. От, а ці всі ляльки, клони і так далі, це таке тільки для, знаєте, персонаж для тої правлячої сатанинської, тої всякої верхівки, тої еліти, не знаю теж, як воно там правильно називається. Але знищення буде, бо кажу, самі себе ще поперегризають. І жовтень – це ще черговий крок до їхнього краху. Дивишся, а що відповідно для України з того? Підсилення, рицар кубків, король кубків, рицар мечів. Тобто, чим більше там того гадства все-таки згине, чим більше вони самі себе поперегризають, все-таки для України це матиме хороший, позитивний, скажімо, наслідок, бо ще легше стане їх знищити і вигнати з України. Знаєте, чим більше в них там розбрату, тим легше їх здолати. Ну, ось така картина. Скільки разів дивимося, а процес їхньої краху і руйнації кожного разу по картах підтверджується. І не через те, що я так хочу, чи ми так хочемо, а карти завжди говорять то, що буде по фіналу. Фінальний результат. Україна перемагає, гадство рашистське хай конає. І хай буде так. Ну що ж, любі мої, будемо завершувати сьогоднішні прямі ефіри. Ось будемо і далі молитись, працювати над нашою перемогою. Ми сильні, ми єдині. Випромінюємо побільше енергії світла, добра, божественної любові. Саме так нечисть здолаємо. Всім, як завжди, дякую за підтримку. Міцно всіх обіймаю. Почуємось вже завтра в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Всім тихої, мирної ночі. Бережіть себе.